Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся, давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про те, як відновити своє здоров'я і зберегти за допомогою місячних ритмів. Отож бо, все наше життя із моменту зачаття ми знаходимося під впливом двох світил – денного, це сонця, та нічного місяця. Якщо сонце несе у собі активний чоловічий початок, то місяць світило жіноче. Місяць впливає на наше життя не менше, ніж сонце. Просто дія його скритна, неявна, відразу не можна встановити зв'язок. Тому і оспівують його поети, відтворюють художники, бо ж місяць такий весь жіночний, такий таємничий та невловимий, весь у тінях, у бліках та таємницях, недоступний чоловічій логіці, яка вимагає від життя певної ясності та відкритості. Він реально впливає на наші звички, на наші рефлекси, особливо пов'язані із засвоєнням, навчанням та із защитою, керує настроєм, емоціями та підсвідомістю кожної окремої людини та колективами. І ще може керувати великим гуртом людей. У цей період потрібно по можливості запобігти втручанням в організм, наприклад, із хірургічними операціями, оскільки зараз організм має недостатньо сили, щоб витримати без негативних наслідків якісь операції, якісь втручання. Окрім того, треба відмовитися від ліків, які вимагають від організму великих затрат енергії для їх засвоєння. Ну, це при тому, коли немає важливої такої необхідності у їхньому прийомі. Тяжка їжа також буде погано засвоюватися. Краще на цей час відмовитися від гострої, жареної, перченої, соленої їжі та перейти на легку дієту. А ось допомогти організму набрати потрібну кількість енергії необхідно. Для цього потрібно відпочинок, спокій і допоможуть організму вітаміни та мікроелементи. А іще ефективними мають бути міроприємства, які допоможуть накопиченню енергії та сили. Займіться ранковою руханкою, якимись вправами, робіть масажі, підтримуйте себе. А наш астропрогноз підкаже нам те, як зв'язані між собою фази місяця і переходи місяця з одного знаку зодіакального в інший, із перемінами енергетичних характеристик нашого світу, а відповідно із нашими особистими самопочуттям та здоров'ям нашим. Великий наш помічник місяць підскаже нам, як вести себе у кожну місячну добу.
Як зберегти себе та турбуватися про себе у залежності від того, в якому знаку зодіаку знаходиться місяць? Адже від цього залежить і гармонія в нашій душі, і здоров'я нашого тіла. Перший тиждень після молодика носить ім'я богині Артеміди. Ця фаза пов'язана із стихією землі. Доторкаючись до землі, людина получає на природі емоційну врівновагу. В такий час нам даються великі потенційні можливості, які нам необхідно використати для наших цілей. От колір фази блакитний. Після молодика діти більше, ніж діти і жінки більше, ніж чоловіки, піддаються місячному впливу. От, а саме дітки стають більш капризними. І в цей час менше піддаються вихованню. У водіїв знижується швидкість реакції. А от у натовпі наблюдається неправильне відчуття реальності, і тому ним легко керувати, і він особливо піддається впливу. У ці дні у нас підвищена тяга до комфорту. По медичним показникам ця фаза застерігає гіпотоніків, так як у цей час може знизитися артеріальний тиск, та людям, схильним до депресії, також треба поберегтися. Бажано поберегтися від перенапруження зору та нервової системи. Так що відпочивайте, набирайтеся сил, попереду у нас великі звершення. А я вас люблю, мої хороші. Я бажаю вам добра і миру. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.